Ну а тепер, друзі, трішки про заяви Трампа. Вони дивують, не зупиняють дивувати, продовжують дивувати. Прем'єр-міністр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен заявив, що Гренландія не хоче бути частиною Сполучених Штатів Америки. Він сказав: зараз ми перебуваємо в умовах геополітичної кризи, і якщо тут і тепер потрібно обирати між США та Данією, ми обираємо Данію. Ми обираємо НАТО, ми обираємо Королівство Данія, ми обираємо Європейський Союз. Ну, справа в тому, що Гренландія є частиною Данії. Хоча прем'єр-міністр у них також є, уряд у них є. Тому за великим то рахунком ніхто Данію з НАТО, так само як і на Гренландію, не прибирає. Сполучені Штати Америки також є частиною НАТО, але не частиною Європейського Союзу. Звісно, зазіхання Трампа на острів виглядають на сьогоднішній день дуже і дуже непривабливо. Трамп у відповідь прем'єр-міністру Гренландії заявив, що небажання Гренландії бути частиною США то є їхньою проблемою, а не американською. Зухвала відповідь, звісно, і каже, ну це їх проблема, я з ним не згоден, я не знаю, хто він такий, нічого про нього не знаю, але це буде великою проблемою для нього. Тому наміри Трампа взяти під контроль Гренландію, вони залишаються доволі очевидними, в який спосіб він це робитиме і коли, поки що не зрозуміло достеменно. Конкретно про свої плани взяти під контроль острів, як то він робитиме, Трамп не повідомляє, але крок за кроком до цього рухається. Так само, як і рухається до питання взяття фактично під контроль Ірану. Хоча, звісно, Іран – це не Гренландія, там ситуація набагато складніша. В Ірані на сьогоднішній день відомо про 12-20 тисяч загиблих під час протестів. Про це пише видання CBS News. Я вчора вам повідомляв дані про 12 тисяч, ну а от CBS News говорить, що там може бути і більше загиблих, до 20. Зазначається, що місцеві активісти та правозахисні групи повідомляють про масові вбивства та тиск силовиків на лікарні. Влада Ірану офіційно визнає близько 2 тисяч загиблих і заперечує масштаб трагедії. Дуже схоже із Україною в період Революції Гідності, коли також забороняли лікарням повідомляти офіційну статистику про кількість поранених та загиблих. Секретар Вищої ради національної безпеки Ірану Алі Ларіджані відреагував на пост Трампа, де той написав про те, що треба брати під контроль державні установи в Ірані і звинуватив у вбивствах протестувальників в Ірані не режим Аятоли, а президента США та прем'єр-міністра Ізраїлю. Ми, каже, оприлюднюємо імена головних убивць народу Ірану. Перший – це Трамп, другий – Нетаньяху. Ну також все в стилі Путіна. Тому режим Аятол – це диктаторський режим на кшталт режиму Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна і також Путіна. Нам це треба зрозуміти. Тому Трамп робить правильно з Іраном. І він закликав американців і союзників США негайно покинути територію Ірану. З таким самим закликом до своїх громадян звернулися і в уряді Канади. Стало відомо про те, що Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, Нібито таємно зустрівся на вихідних не з урядом Ірану, не з представниками, друзі, Ірану, а ні, з наслідним принцем Ірану Резою Пахлаві, який перебуває у вигнанні, щоб обговорити протести, що вирують в Ірані. Про це пише Axios. Пахлаві набирає популярність, іранці скандують його ім'я на демонстраціях у багатьох містах, і це, здається, відбувається органічно, сказав виданню обізнаний американський посадовець. Це дуже добре і очевидно, що Трамп підтримує Пахлаві як майбутнього лідера Ірану, тому я й кажу, що беруть під контроль Іран. Треба брати, ну якщо за стільки років не спромігся ніхто з американських попередників Трампа, та й Трамп за першу каденцію навести лад на Близькому Сході, знищивши диктаторський режим Аятол, то це дуже слушна нагода зараз це зробити. Своєю чергою Пахлаві закликав Збройні сили Ірану, які діють в цій країні, приєднуватися до протестного руху громадян. На цю хвилину я вам не готовий повідомити про зміни, які б засвідчили про те, що справді армія Ірану переходить на бік протестувальників, але цього я не виключав би. Пахлаві наголосив: ви є національною армією Ірану, а не армією Ісламської Республіки. Ви маєте обов'язок захищати життя своїх співвітчизників. Закликаючи приєднуватися до протестувальників, він додав, що в армійців небагато часу. Тобто Трамп не буде довго тягнути із питанням Ірану. Це справді дуже слушна нагода змінити ситуацію на Близькому Сході. Хоча не всі нібито, знову ж таки, дуже така суттєва обмовка, нібито погоджуються на такі рішучі дії Трампа. Видання Wall Street Journal пише про те, що Саудівська Аравія, Оман і Катар закликали США відмовитися від ударів по Ірану. Можливо, ударів і не буде. Вони заявили Білому дому, що спроба повалити іранський режим викличе потрясіння на нафтових ринках і в кінцевому підсумку зашкодить економіці США. Країни побоюються, що удари по Ірану можуть порушити рух нафтових танкерів через Ормузьку протоку. Ну, звісно, потік іранської нафти суттєво змінить ситуацію на нафтовому світовому ринку. Це дуже не подобається Саудівській Аравії, Оману і Катару. Їм це не треба. Їм треба, щоб проти Ірану діяли санкції. Ну, в кожного, друзі, свій інтерес. А нам треба, щоб іранська нафта пішла на ринок і замістила російську. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Слідкуємо за подіями довкола Юлії Тимошенко. Це буде цікавий блокбастер. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!